Усім привіт, друзі! Літо пройшло, і справи Injective стають дедалі кращими. У липні цього року у Injective відбулося багато оновлень, які хочуть використовувати наші протоколи. І про ці оновлення ми сьогодні будемо говорити. Цього місяця Injective оновив Helix, Mito і декілька інших крутих речей і апдейтів. Крім того, команда працює над тим, щоб зробити ланцюжок Injective якомога сильнішим, щоб у всіх розробників, які його використовують, була надійна база для роботи. Отож, давайте почнемо. Перша у нас новина – це запуск випусків Helix, заміна випусків Helix, тобто, по-перше, у Helix, це протокол на Injective, вони щойно запустили нову функцію під назвою Helix Swap. Це дозволяє користувачам легко обмінюватися різними типами активів. Раніше вам, можливо, доводилось переходити через кілька різних етапів, щоб обміняти активи, але тепер ви можете зробити все це однією простою транзакцією. Це робить торгівлю на Helix надзвичайно простою та ефективною. Наступне, Helix додала функції для всіх гаманців Cosmos, тобто дозволяє користувачам торгувати без плати комісії за газ. Саме так тепер ви можете використовувати на Helix безкоштовно. І наступне в нас іде запуск тестової мережі Black Panther. Це протокол для управління активами на Injective, який запустив свою тестову мережу. Це означає, що вони тестують свою систему з реальними користувачами, перш ніж вона буде запущена. На цій тестовій мережі користувачі можуть використовувати розумні сховища, щоб заробляти гроші на різних можливостях. Крім того, тут є весела ігрова тема, щоб зробити її більш захоплюючою. Якщо ви хочете спробувати тестову мережу Black Panther, то вам потрібно перейти за посиланням в цьому сайті. Наступне, про що ми поговоримо, це про оновлення закритої тестової мережі Mito. Mito – це проект, який використовує смарт-контракти для автоматизації торгівлі. Також це ще знаходиться в режимі тестової мережі, але закритої. Вони додали більше сховищ стратегій для користувачів, які можуть випробувати їх. Це місце, де ви можете внести свої активи і дозволити системі виробляти торгівлю за вас. Також був випущений MitoSwap, що дозволяє користувачам швидко і дешево торгувати будь-якими активами. Незабаром вони планують відкрити свій проект для більшої кількості користувачів, так що слідкуйте за новинами. Наступна у нас новина – це те, що Гідропротокол приєднується до Injective. Це також новий DApps в екосистемі Injective, який планує запустити свою платформу на Injective у вересні 2023 року. З такими функціями, як рідкі стейкінгові деривативи, фермерство та автоматичне компандування. Це дозволить користувачам вкладати свої токени INJ і отримувати винагороду. Ви можете дізнатися більше про протокол Hydro за цим посиланням.
Наступне, у липні цього року Injective також став партнером з Espresso Systems. Я думаю, що ви бачили вже це партнерство. Espresso Systems – це протокол, який допомагає створювати різні децентралізовані релапи, що є різновидом смарт-контрактів. Це партнерство допоможе зробити Injective ще більш децентралізованим. І наступне це у нас є WAR протокол. Також одне із партнерств. Цей протокол запускається на Injective і дозволяє розробникам автоматизувати свої системи. Тепер він працює на Injective, а це означає, що розробники можуть створити нові DeFi досвіди для користувачів на нашій платформі. Наступним новиною йде те, що Galxe інтегрується з Injective. Це означає, що платформа для створення Web3 спільнот інтегрувалася в Injective. Ви, напевно, вже бачили першу кампанію Galxe Injective, там, де Injective випускає новий Inj-домен разом з Space ID, і відповідно в Galxe ви можете проходити місії і в кінцевому випадку отримати власний домен. Це означає, що розробники та DApps на Injective можуть легко створювати програми лояльності, ініціативи, винагороди тощо. Партнерство з Galxe допоможе Injective зростати ще більше та охопити більшу кількість користувачів. Як ми знаємо, на Galxe зараз йде велика популярність. Отже, липень у нас був дуже насиченим місяцем для Injective, є багато партнерств, багато удосконалень. Injective використовує довгі літні дні, щоб продовжити рухатись до власної мети створення вільної та інклюзивної фінансової системи. Від нових функцій до нових партнерств ми радіємо всьому прогресу, якого ми досягли за цей місяць. Залишайтесь разом з нами.